Скажемо слава нашому Богу за Його любов, яку Він явив до нас в Ісусі Христі, що Він забрав від нас те серце кам'яне, те серце, де в свій час прибував страх, зневір'я. Але Бог відкрився в своїй любві, і ми призвані любити нашого Бога, служити Богу. І хай Бог благословить, щоб так було в нашому житті, щоб це було від щирості серця, від простоти душі, як перед Богом. І вже говорилося за ці е, процеси в природі, за смоківницю, де брат читав. І коли ми е, ну, згадували Воскресіння Ісуса Христа і молилися за е, те, щоб Бог дарував нам ці плоди, е, і навіть коли, дивлячись на ці притчі Ісуса Христа за Царство Боже, то е, ми маємо розуміти, що Бог є життя, і Він це хоче виразити в процесах. Щоб ми розуміли не так, як от вткнулися в точку, як то кажуть, рогом, і не звернеш. От я так. Бог, Він відкривається в житті, в процесі, де Він говорить, Царство Боже подібно тій три мірі муки, в яку жінка положила там ту закваску, йде процес, дерево, насінина, яка впала в ту землю, і виросло дерево, і поселилися там птахи, і так далі. І є духовний процес, є фізичний процес, в який не треба вірити, де людина народжується в фізичному світі, п'ять органів почуттів, видимих, це все зрозуміло, але є духовний процес, і він починається з народження згори. Він не починається, ну, от так, от я захотів, от я думаю, от ще щось, якби якась філософія, яку люди придумають. Людина має ввійти в цей процес Божий народження згори. І для цього, і коли людина, вона народилася від Бога, їй потрібна їжа духовна. І ми про це читаємо, я буду нагадувати Свята Євангелія від Івана, перший розділ, чотирнадцятий вірш. «І Слово стало тілом і перебувало між нами, і ми побачили славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті і істини». І в чому, в чому було явлено це життя нове, яке навіть учні вони не змогли зрозуміти, тому що був час, коли один з учнів задав Питання: Господи, не знаємо, куди йдеш, і покажи нам Отця свого і доволі. А Ісус каже, Він повний благодаті і істини. І в чому це проявлялося? В тому, що хромі зцілялися, вставали на свої ноги, сліпі бачили, мертві оживали, вбогі благовістили. Алілуя! Приходило життя. Приходило життя, людина оживала, а людина славила Бога, приходила слава Богу не тому, що по обряду я маю славити, а тому, що життя прийшло в моє серце і мої уста, а, і моя душа, і моє єство наповнене Божою благодаттю. Алілуя. І це є духовна сторона, це не фізична сторона. Свята Євангелія, шостий розділ, де Ісус вже говорить, шістдесят третій вірш цього ж Євангелія, дух оживляє, а тіло ніяк не допомагає. Слова, які я, я вам сказав, є дух і життя, але є деякі з вас, які не вірять. Ісус із самого початку знав, хто є ті, які не вірять, і, є, і хто є той, котрий його зрадить. І саме перше, що для цього потрібно, віра. Без віри не буде і надії, і любові. Все починається з віри, і як би ми не хотіли казати, ну, там духовні прояви, ну, головне любов, да без віри, без благодаті, без сили життя, яке наповняє, та нічого не сталося, що сталося? Алілуя! Бог є життя, і Бог сказав, і сонечко засвітило. Бог сказав, і дерева а, почали рости. Бог сказав, і море закишило всякими рибами. Прийшло е, життя, а, і потрібна віра. І коли ми читаємо, е, це вже е, до євреїв послання, е, то апостол е, Павло в одинадцятому розділі він говорить за віру, перший вірш: віра є підставою для надії, те, що переконує про речі, недоступні для споглядання, але мені більш так, ну, якби сприйнятніше, це віра, це впевненість в невидимому. І практика доказує, що навіть ті люди, які можуть ісповідувати, говорити за Ісуса, за Воскресіння, дуже знати Біблію, але не вірять в духовний світ, який є реальний.
Віра – це впевненість, що є духовний світ, який пильнує і який є більш реальний, чим фізичний світ. І тут не говориться за віру в Ісуса Христа, за віру в Бога. Тут говориться віра – це є впевненість в духовне, в невидиме. І без віри догодити Богу неможливо. І тому е, ми е, приходимо в Дім Божий і ми беремо цю науку, зусилля прилагаємо, як догодити Богові вірою. І коли ми читаємо ці події за мужів віри, то вже читаємо в сьомому розділі, в сьомому вірші цього ж розділу одинадцятого: «Вірою Ной, одержавши об'явлення про те, чого не бачив, зі страхом зробив ковчег для спасіння свого дому, чим осудив увесь світ і став спадкоємцем тієї праведності, що походить з вірою». Вірою Ной, не почуттями, не очима, не дотиком, не запахом, вірою получив об'явлення, було слово. І Ной получив це слово, і він довірився цьому слову, і все своє життя він присвятив тому, щоб будувати ковчег, яким спасся він і його дім. Було слово. Не була віра. Я вірю. А що ти віриш? Було слово. Було об'явлення. І Ной довірився. І коли ми читаємо за мужів віри, це для нас є, ну, такі приклади для церкви, тому що для, які, для, для церкви, які є приклади, це є е, мужі віри, це є події в старому заповіті, ті, те, що відбувалося, і воно навпряму, воно стосується нашої церкви. Нас особисто, ми маємо дещо брати з тих мужів віри. І коли ми читаємо, ми маємо розуміти, що також були певні процеси і були доволі процеси незрозумілі для нас, які Бог допускав в своєму передбаченні, щоб вони були. І щоб ми розуміли, що бути з Богом – це є певний процес, це є певні зусилля, це є віра в невидиме, віра в благодать Божу. І коли ми читаємо за Самуїла, п'ятнадцятий розділ, перша книга Самуїла, і написані такі слова: «Якось Самуїл сказав Саулові: Господь колись послав мене, аби помазати тебе царем над його народом Ізраїлем, тому зараз вислухай Господнє доручення». І був час, коли Самуїл, він помазав Саула на царство. Самуїл був угодний Богу, і Бог йому доручив цю справу помазати Саула на царство. Але приходить е, певний час, і вже в п'ятнадцятому розділі е, Самуїл е, іде до Саула е, і вже нагадує Саулу дещо. І вже нагадує, е, що колись е, Господь послав мене, аби помазати тебе царем над його народом Ізраїлем, тому зараз вислухай його доручення. І він дав це доручення. І коли Саул, він не виконав це доручення, і Саул, Саул не виконав це доручення, і Самуїл, він е, сумував за те, е, то в шістнадцятому розділі читаємо: «Згодом Господь сказав Самуїлові, доки ти сумуватимеш з приводу Саула, я відкину його від владарювання над Ізраїлем, наповни твій ріг єлеєм помазання, йди, я посилаю тебе до Вифлеємця Єсея, адже спосеред його синів я угледів собі е, царя». І Самуїл же відповів: хіба можу я туди піти? Е, дізнається про це Саул і вб'є мене, але Господь сказав: візьми зі собою ялівку зі стада і скажи, я прийшов принести жертву Господу. Запроси на жертовну трапезу Єсея, а там я тобі скажу, що маєш робити, помажеш для мене того, на кого тобі е, вкажу. І вже приходить час, і це в Ізраїлі е, приходить час, коли вже Самуїл прямо Богу говорить, що каже, він же мене вб'є. І це були не пусті слова, і Господь згоджується, і Господь дає йому таку пораду, що каже, візьми зі собою ялівку зі стада і скажи, я прийшов принести жертву Господу. І такі події відбувалися в Ізраїлі. Я зачитаю ще за Ілью, друга книга царів, або нагадаю, коли Ілля, він вже був на горі, і прийшли ті п'ятдесят чоловік, які від царя, які сказали: чоловіче Божий, зійди, цар приказав, щоб ти прийшов до нього. А він говорить, якщо я чоловік Божий, то хай зійде вогонь з неба і попалить вас. І це сталося. І знаєте, коли ми читаємо вже, коли прийшов третій п'ятдесяток, то вже в п'ятнадцятому вірші першого розділу другої книги царів написано: «Тоді Господній ангел сказав Іллі, піди з ним і не бійся його». Тож Ілля встав і пішов з ним до царя. І коли ми читаємо за Мойсея, коли був час, і Мойсея докоряли його сестра і, і брат за жінку ефіоплянку, то Господь прогнівався на них, і сестра вона понесла кару. До чого це, ну, я говорю? Матвія, вісімнадцятий розділ, п'ятнадцятий з першого вірша. На той час підійшли до Ісуса учні і кажуть, то хто найбільший у Царстві Небесному? Ісус покликав дитину, поставив її серед них і сказав: запевняю вас, якщо не навернетеся і не станете як діти, не війдете в Царство Небесне. Отже, хто умалиться, як ця дитина, той буде найбільшим у Царстві Небесному. І хто приймає таку дитину в моє ім'я, той мене приймає. І коли ми читаємо цю подію, то ми маємо розуміти, що е, яка е, позиція е, дитини відносно своїх батьків. Дитина повністю вона залежить від свого батька. Дитина повністю, повністю, син чи дочка, у всьому вона залежить від свого батька. І батько саме считається своєю дитиною. Батько, він само считається своєю дитиною. І я, коли е, ну, готувався до цієї проповіді, то згадав е, Це як чи історія, чи притча, коли там директор корпорації, він зібрав е, нараду, е, чи, можливо, президент даже, е, і знаєте, відкриваються двері, е, і заходить дитина, і вона прямує, ні на кого не дивиться, вона прямує до батька, приходить, батько її бере на руки, і батько її вислуховує. Знаєте, це позиція дітей відносно батька. Батько завжди зважить на, саме на свою дитину. Батько завжди зверне увагу на, на дитину. І коли ми <clears throat> читаємо за Ноя, то Ной мав креслення, як збудувати ковчег. Він мав креслення, він мав план, він мав точно зробити так, як йому сказав Бог. Мойсей, він також, коли Бог дав йому задачу збудувати е, скинію, е, мати те служіння, Бог е, дав йому план. Бог е, сам йому дав і показав, як має все бути е, і в точності. І в Матвія в шістнадцятому розділі читаємо шістнадцятого вірша, відповідь Симон Петро промовив: «Ти є Христос, Син Бога Живого». А Ісус відповів йому і сказав: «Блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло й кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. І я тобі кажу, що ти є Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її». В чому була твердість Петра? Чому Ісус, Він сказав ці слова: «Ти Петро, ти скеля, і на цій скелі я збудую церкву свою», тому що Петро, він получив від Бога слово. Він получив об'явлення, получив відкриття, де написано, що Отець відкрив йому, і він був твердий в цьому відкритті і не засумнівався. І зачитаю ще за апостола Павла, це друге Тимофія, друге Тимофія, з другого вірша. «Отже, мій сину, міцній у благодаті, яка в Ісусі Христі». Апостол Павло в другому посланні дає настанову учню Тимофію, каже: «Отже, мій сину, міцній у благодаті в Ісусі Христі». І подібно апостол Петро, він записав це перше послання апостола Петра, перший розділ тринадцятого вірша. «Тому, підперезавши стегна вашого розуму, будучи тверезими, повністю покладіть надію на благодать, що приноситься вам у з'явленні Ісуса Христа». Що нас не підведе? Це Батько. Що нас дасть силу нам? Хто нас укріпить? Хто нас е, підтримає? Е, хто нас не, не зрадить, не, не відійде, не оставить? Це Господь, який буде мати справу з нами через благодать. І саме тому апостол Павло, він дав цю настанову, це як висновок: «Отже, мій сину, міцній у благодаті, яка в Ісусі Христі». І тому апостол Павло, він мав сміливість сказати, четвертий розділ, зачитаю з першого вірша: «Тому свідчу перед Богом та Ісусом Христом, який має судити живих і мертвих під час свого приходу у своєму царстві. Проповідуй слово, утверджуй за сприятливих і несприятливих обставин, докоряй, потішай, закликай з усякою терпеливістю і повчанням. Бо настане час, коли не слухатимуть здорового вчення, а виберуть собі вчителів за своїми пожадливостями, щоби лестили слух, аби відвернути вуха від істини та схилитись до небилиць. Ти ж будь тверезий у всьому, терпи злидні, виконуй діло благовісника, звершуй своє служіння. Адже я вже стаю жертвою, і настає час мого відходу. Я звершив добрий подвиг, свій біг закінчив, віру зберіг, а тепер приготовлено мені вінець праведності, який того дня дасть мені Господь, справедливий суддя, і не лише мені, а й всім, хто полюбив його прихід». І апостол Павло, він мав це свідчення в собі. Чому він міг це сказати? Він мав це свідчення в собі. Він догодив Богові. І він мав сміливість, і він мав е, ту віру в своєму серці, твердість віри, тому що він догодив Богові. І тому хай Бог дасть нам тої віри, яка укріпить нас, яка поведе нас, яка відкриє наші духовні очі, яка зробить нам, нас сильними в Ісусі Христі. Тільки в Господі наша сила, тільки в Ісусі Христі ми можемо перемогти, тільки з ними може пройти це життя і тільки з ними можемо прославити Боже ім'я. Йому слава навіки. Амінь.